Радісну новину, яка написана в цій святій книзі, щоб люди могли мати надію на життя вічне. Що Бог, Творець неба і землі, який створив нас з вами на образ і подобу свою, любить людей. Бог добрий, но Бог і також святий і справедливий. І це є велика проблема для всього людства. Тому що Біблія говорить, що ми є всі грішні. Як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди згрішили. І прийде той час, коли ми всі предстанемо перед Божим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої особисті гріхи. Розплата за гріх смерть. Це є вічна розлука з Богом. Жодна людина не може себе спасти. Ніякими добрими ділами чи великими грошима перед Богом ніхто не оправдається. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Щоб ми з вами не несли покарання, щоб ми з вами могли примиритися з Богом через віру в Ісуса Христа. Для спасіння єдині умови – це щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаятися. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Євангеліє, там все про це написано. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа.